Пане Ескандере, ранок суботи, восьмого квітня, у Феодосії, як ми вже зрозуміли, розпочався із прильотів так званої бавовни. За інформацією від місцевих жителів, приблизно о десятій п'ятдесят дев'ять було чути вибухів. Російська влада, окупаційна влада каже про те, що вдалося збити одну ракету. За вашими даними, за вашими спостереженнями, що там було насправді?
Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що ми також отримуємо інформацію від цивільних, наших активістів, і вони дійсно підтвердили, що а, були вибухи, і а, от ці вибухи були дуже потужними, але на місце от цих вибухів поки що ніхто не змог, ну, під'їхати, щоб а, зібрати більше інформації. А при всьому тому я хочу сказати, що от за от, от всі, за останні, за останню добу були вибухи не тільки в Феодосії, а також були вибухи і в Севастополі, от буквально от недавно, а також в Советському районі, а також вибухи були в Красноперекопському районі. Тобто вибухи є. І а, то дійсно ви вірно сказали, про що окупаційна влада намагається, ну, скажімо так, заспокоїти людей і таким чином більше надає такі наративи, що ну, дуже потужно працюють П П О російських, російської армії, і що о, от, там Б П Л А або там якісь там ракети, я не знаю, які прилітають, вони там падають як останки від, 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 скажімо, роботи П П О. Але, але ми знаємо про те, що е, все-таки є е, пошкодження у них. Е, наприклад, якщо ми візьмемо попередні вибухи, там, наприклад, в Гвардійському, та там був, був, був дуже такий потужний вибух і е, дуже такий глибокий був, навіть воронка образувалася. Е, Потім ми знаємо, що відбувалося і в Джанкої, і в інших регіонах. Тобто це вибухи, навіть якщо і, і співпрацьовують П П О російське, але це вже їм не дуже, скажімо, є можливість скрити от всі ці е, події. Тобто вони починають, я маю на увазі вже мешканців, мешканців Криму, а, тобто е, і ті, хто незаконно приїхав е, і проживає в Криму, і ті, хто є колаборантами, а, зараз вони вже все більше і більш змінюють свою, своє ставлення і розуміють, що в Криму небезпечно. І що в Криму, о, в Крим достають, скажімо, будь то Б П Л А, будь то там інші якісь е, засоби військові. Тому от тут в інформаційному плані, в психологічному плані починає змінюватися ситуація, і якраз таки вони всі більш більше починають задумуватися про те, як від'їжджати з Криму.
Угу. Власне, і Генштаб заявляє про те, що росіяни готують евакуацію населення окупованого півдня до Криму. А чи ви на власному досвіді вже спостерігали за даним дійством? І чи хочуть, власне, люди їхати, чи це примусова евакуація?
Ну, дійсно, я скажу так, що зараз дійсно проводяться, про це вони, вони анонсували, що з Запорізької області та Херсонської області вони будуть проводити евакуацію, чергову евакуацію. А з власного досвіду ми знаємо про ту евакуацію, яку, яку вони робили з Херсону і а, ближайших регіонів на той час окупованого Херсону. Ми на, зі свого боку спостерігали і фіксували всі ці процеси. Наприклад, коли вони відвозили дітей, і ми про це говорили, ми, ми дуже чітко відслідковували, ми, до нас зразу дійшла інформація від наших, скажімо, співвітчизників, від наших активістів, що і ми точну цифру тоді я не написав, що з Херсону було привезено тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять дітей. І а, зараз а, якраз таки ми постійно про це інформували, де вони знаходяться, і да, ми вислідковували, коли їх привозили а, до, а, скажімо, званих новорічних а, свя... заходів в Сімферополь. І таким чином ми також намагалися надавати інформацію як Міжнародному кримінальному суду, так і засобам, українським засобам масової інформації, міжнародним разним структурам. І це дуже потрібно. Що стосується, опять-таки, з власних, з власного досвіду, дійсно зараз в Криму дуже багато людей, хто є з Херсоном. Є ті, хто, кого дійсно привезли, ну, в першу чергу, опять же, хочу нагадати про те, що це були діти, які були насильницьки вивезені. А це також є і дорослі, а є і багато тих, хто самі виїхали. Тобто тут нужно зрозуміти, одні від'їжджали для того, щоб, ну, не, не пересікати перетин з, скажімо, протистояння Збройних сил України та російської армії, тому вони їхали, скажімо, глубже в тил, в, в Крим, а з Криму хтось від'їжджав уже в треті країни, наприклад, в Туреччину та інші, там в Грузію, інші країни. Ті, хто зараз знаходиться в Криму, і, наскільки я знаю, от М Ф Ц, це типу як наші ЦНАПи, є окремо працюють для того, щоб надати херсонцям там допомогу. Вони постійно анонсують сто тисяч рублів та сертифікати. Є і такі, скажу чесно, є і такі, хто із херсонців, хто мав Росію, будучи мешканцем Херсона або Херсонської області, мали вже паспорти, російські паспорти, які вони отримали в шістнадцятому-сімнадцятому роках, дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках в Криму. І вони також там також є. Тобто ми також бачимо з нових окупованих територій різні категорії громадян. Одні категорії, які проукраїнські, але намагаються зберегти, спастись для того, щоб далі передвигатися в безпечне місце. А інші, ну, скажімо, мають таку і проросійську позицію, такі теж є. І вони намагаються залишитися в Криму, там отримати якесь житло та інше. Тому для нас це дуже важливо. І коли ми, от, наприклад, я зовсім недавно брав участь в робочій групі е, в Комітеті Верховної Ради по правоохоронній діяльності, я, і коли ми проговорювали питання криміналізації, паспортизації, але тут, от, тут якраз таки нам треба, ну, чітко диференціювати, хто о, вимушений був брати паспорт російський, тому що треба було там, там лікуватися, отримувати там, ну, як, як як-то жити, да? А хто цілеспрямовано, будучи на підконтрольній українській території, українській владі території, від'їжджав на е, окуповану територію і там е, отримував російські паспорти. Така, та, та, така проблема також теж є.
Наразі багато залишається дітей на території Криму?
А, що стосується дітей, які а, залишаються в Криму, а, там є декілька категорій. Тобто є категорії, які вже вивезли на територію Російської Федерації, і якраз таки це більше цікавить, тому що в, згідно з міжнародним правом, з міжнародним гуманітарним правом, якщо дітей переправляють, скажімо, на іншу, на окуповану територію, на іншу територію окуповану, але в рамках одної, ну, скажімо, той, той держави, яка є, хоча і не контролює цю територію, це одне питання, а якщо вивозять уже на територію, це інше питання. Що стосується а, от, дітей з Херсонської, Запорізької області, а також і з, з Маріуполя, там дійсно, по нашим даним, в цілому більше двох тисяч дітей, але, але там є діти, до яких вже приїхали батьки, але є і діти, до яких батьки не приїхали. І е, росіяни говорять про те, і колаборанти говорять про те, що якщо на, в течение шести місяців до дітей не приїхали батьки, то вони лишають, позбавляють батьківських прав, і таким чином вони відвозять цих дітей на територію Російської Федерації. А ми, нам треба розуміти, діти, вони дуже швидко змінюються, вони дуже швидко ростуть, вони дуже швидко можуть і забути своїх близьких. І от це якраз таки, чому Міжнародний кримінальний суд на, на це звертає дуже багато уваги, тому що це є елементи геноциду.
Представниця президента в Криму Таміла Ташева заявила, що Україна наймовірніше буде повертати Крим військовим шляхом, тому що дипломатичним не зовсім виходить. І ось, як повідомляють видання, що Росія будує фортифікаційні лінії біля військових об'єктів та у стратегічних точках в анексованому Криму. Це що означає? Що вже готується до контрнаступу?
Ну, в першу чергу, то, що в Росії, в Криму, в окупованому Криму Росія колабораційна адміністрація налякана, це однозначно. То, що вони укріпляють і фортифікаційні споруди роблять не тільки по периметру, скажімо, на півночі та заході і сході Криму, вони також фортифікаційні споруди роблять і по периметру деяких населених пунктів, наприклад, Дмитровка або Некрасовка в, в Совєтському районі. І також вони намагаються по узбережжю це роблять. Також, наскільки я знаю, маю повну таку достовірну інформацію, вони укріплюють також і на Арабатській стрілці, це Херсон, це Генічеський район Херсонської області. Тобто вони, тому що Арабатська стрілка, вона соєдиняється з окупованим Кримом, це географічний Крим. Тому от тут, крім того, нам надали інформацію, що вони мінують, ну, закладують міни в степах Красноперекопського району. Це говорить про те, що вони дійсно побоюються, вони дійсно ну, намагаються з одного боку продемонструвати жителям Криму, що от, будь ласка, подивіться, російська армія буде вас захищати і треба боятися. З іншого боку, вони дійсно укріплюють. Ну, а що стосується от заяв і що стосується е, подій, то я думаю, що, ну, в першу чергу е, треба робити все, щоб Збройні сили, сили оборони України мали можливість, скажімо, дійти до, до адмін, адмінкордону з окупованою Автономною Республікою Крим. Далі, далі, звісно ж, ну, дійсно, тут, я думаю, що в першу чергу потрібно, щоб вирішували це військовослужбовці, фахівці в цьому, в цьому, в цій справі. А що стосується політиків, що стосується дипломатів, що стосується грома-, цивільних громадян, то з нашого боку треба робити все, щоб ми надали максимально можливості для наших Збройних сил виконувати свої завдання.
От, власне, щодо громадян і, власне, щодо того, що будують усі фортифікаційні лінії біля військових об'єктів, чи залучають туди кримчан, які підтримують активну Україну, і ті кримчани, які не не погоджуються, не хочуть співпрацювати з окупованою владою, чи є репресії?
А, ну, що стосується а, вот, то тих, хто, ті, хто будує оці фортифікаційні споруди, ну, я точно знаю, ну, понятно, що в різних районах може бути інше, но поки що ту інформацію, яку мене, мене давали, вони запрошують людей брати участь в, в, в побудуванні оцих от фортифікаційних споруд і надають там дві тисячі рублів в день. Я зараз економіка в Криму, як і всі, во всій Росії, становиться дуже поганою. Багатьом людям, які працюють там в муніципальних або там в державних установах та інших, вже не виплачують там, скажімо, стимулюючі або там якісь там преміальні, тому голий оклад – це дуже мізерна оплата. І тому деякі люди просто йдуть як для того, щоб заробити. А що стосується проукраїнських громадян, ні за які гроші вони не йдуть, тому що вони чекають Збройні сили України, тому що вони хочуть, щоб як можна менше було а, вот таких споруд, і тому вони на зі свого боку робити зйомки, робити відео, надсилати нам. Ми ці відеозйомки не надаємо, ну, скажімо, в пабліках, а намагаємося надавати нашим компетентним органам для того, щоб були адекватні дії цих фахівців, які відповідають за це питання. Тому я, ну, про це багато не говорю, скажімо так. Ну, що стосується взагалі людей, то, ну, ситуація така, що, ну, на жаль, і проукраїнські громадяни від'їжджають з Криму, таке ж, то, таке, такі, така динаміка також є. Ну, це більш пов'язано з мобілізацією, і тому о, ми тут, от, ну, краще хай, щоб вони виїхали, ніж в лавах Збройних сил Російської Федерації. З іншого боку, починають все більше від'їжджати росіяни і колаборанти. І у нас дійсно є інформація, що колаборанти починають купувати нерухомість в третіх країнах, наприклад, в Туреччині, або, скажімо, намагаються відвозити вже свої родини. І дійсно, от, кстати, от зовсім по, буквально позавчора мені надали інформацію. Жінка військовослужбовця, російського офіцеру, почала говорити про те, от треба, що З С У вже в Криму, тобто вона, скоріше всього, мала на увазі це партизанський рух. А, і крім того, вона сказала, що треба було там відправити кримських татар всіх, не кримських татар, вона сказала татар всіх в Воркуту, тому що вони нам заважають тут гарно жити. Тобто в кожному другому кримському татарині вони, вони бачать якогось диверсанта. Ну, я не можу це підтвердити, до, з іншого боку, ми бачимо їх ставлення до корінного народу.
Дякуємо вам за те, що долучилися та проінформували, що ж відбувається у Криму. З нами на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф ТВ» був Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. Дякую вам, пане Ескандере.